Для забезпечення надійності будівельного проєкту обов'язково потрібно враховувати дуже важливий фактор – це забезпечення міцності, стійкості та довговічності бетонних та цементних конструкцій. Макрофібра торгової марки PolyMesh зробить ваше будівництво більш надійним до різних викликів. Сілайт Group – це компанія повного виробничого циклу, який вже понад 10 років довіряють не лише вітчизняні, а й міжнародні компанії. Сировину і інші хімічні компоненти ми закуповуємо у провідних виробників країн ЄС. Для виробництва макрофібри PolyMesh ми використовуємо виключно якісний поліпропілен. Наше виробництво оснащене сучасним обладнанням, яке керується точними електронними системами контролю. Це дозволяє створювати макрофібру за високими експлуатаційними стандартами. PolyMesh – це надміцне волокно, яке використовується для зменшення усадки пластичного бетону, забезпечує максимальну довговічність, підвищує ударну в'язкість та поглинає енергію руйнування. Наше виробництво має сертифікацію ISO 9201, а вся продукція пройшла сертифікацію в незалежній європейській лабораторії. Волокна PolyMesh дешевші, більш екологічніші і легші, ніж сталеві армуючі елементи. Для максимально зручного використання продукту ми розробили відповідну упаковку із всією необхідною інформацією по її застосуванню. Макрофібра PolyMesh – це інноваційний матеріал, який має довгостроковий термін служби і зберігає свої властивості навіть при значних змінах, перепадах температури та вологості усередині приміщення. Однією з важливих переваг макрофібри PolyMesh є безпечність. Вона не містить шкідливих речовин, які можуть негативно впливати на здоров'я, що робить її ідеальним вибором для виготовлення продукції, яка контактує з людьми. Тож, якщо ви шукаєте матеріал, який поєднує в собі якість, економічність та безпеку, то макрофібра PolyMesh – це найкращий вибір для вас. Звертайтеся, і ми з радістю допоможемо реалізувати ваші амбітні плани та проєкти.